тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів, та шість – по зенітно-ракетним комплексам. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два артилерійських засоби на вогневих позиціях, один зенітно-ракетний комплекс, одну станцію радіоелектронної боротьби, один засіб протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованих Олешках на Херсонщині вибухнув склад боєприпасів, а також уражено район скупчення рашистів. Потужний вибух пролунав в районі військової бази рашистів на березі Молочного лиману неподалік тимчасово окупованого Мелітополя. Тим часом повідомляють про рейди поліцаїв у громадському транспорті Мелітополя, які за вказівкою рашистських окупантів проводять операцію з пошуку місцевого підпілля. У тимчасово окупованому Маріуполі партизани підпалили базу рашистських загарбників. Вщент згоріла казарма, знищено частину боєприпасів для стрілецької зброї рашистів. У тимчасово окупованому Урзуфі неподалік Маріуполя сталася перестрілка між кадировцями та рашистськими комендачами. Декілька песиголовців здохло, а також внаслідок інциденту, на жаль, загинули мирні мешканці. У тимчасово окупованому Криму рашистський загарбник застрелив свого товариша по службі. Оприлюднено нові супутникові світлини горезвісного Керченського мосту, на якому після підриву сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року рашисти продовжують неспішно вести ремонтні роботи. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужна пожежа спалахнула на складі з добривами у місті Рамянськоє неподалік Москвабаду. Непізнані дрони начебто пролітали в ГАУ Курськ і в ГАУ Белгород. Також в ГАУ Курськ пролунали вибухи. У Белгороді потужний вибух пролунав у житловому кварталі. Продовжується ліквідація наслідків потужної повені, яка сталася внаслідок прориву дамби в місті Уссурійськ на Закитайщині.